Уряд прийняв рішення про запровадження режиму надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей. Міліція встановлює обставини вибуху у центрі Одеси. Міліціонери знайшли в Бессарабії кущового зброяра. У Білгород-Дністровському районі прийняли бюджет на 2015 рік. В ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Далі розлогіше. Кабмін ввів режим надзвичайної ситуації на Донбасі. Уряд прийняв рішення про запровадження режиму надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей та режиму підвищеної готовності на всій території України. Про це заявив Арсеній Яценюк під час виїзного засідання уряду Державній службі з надзвичайних ситуацій України 26 січня, повідомляє УНІАН. Прем'єр сказав, цитую, «Мета таких рішень – повна координація діяльності всіх органів влади для забезпечення безпеки громадян і цивільного захисту населення. Не плутайте з військовим станом, це цілодобова робота новоутвореної комісії з надзвичайних ситуацій з регіональними для роботи з населенням», підкреслив прем'єр-міністр. Міліція встановлює обставини вибуху в каналізації у центрі Одеси. Подія сталася в п'ятницю 23 січня близько 6 години вечора на вулиці Пастера. За вказаною адресою виїхала слідча група вибухотехніки та спеціалісти газової служби. Як повідомили у МВС області, за попередніми даними встановлено, що невідомі особи викинули до каналізаційного люку залишки карбіду з газозварювального апарату. Внаслідок цього через скуплення газу в замкнутому просторі і стався вибух. Потерпілих, на щастя, немає. Триває слідство. 28-ма гвардійська мехбригада продовжує нести втрати на сході країни. 25 січня на одному з блокпостів в районі Мар'їнки, де знаходяться сили бригади, вибухнув автомобіль зі смертником. Один український солдат загинув на місці, кількох чоловік було тяжко поранено. Як повідомляє інтернет-видання «Думська», із посиланням на військовослужбовців частини, вночі помер ще один боєць. В результаті теракту він отримав важкі поранення та помер у госпіталі. Імена загиблих поки що не розголошуються.
На Одещині продовжують знищувати пам'ятки радянського минулого. Ніч на неділю впали зі своїх постаментів ще три пам'ятника, що були встановлені першим керівникам колись могутньої радянської держави. Вночі 26 січня в селищі Лиманське Роздільнянського району знесли бюст Ілліча. А за добу до того бетонний монумент Леніну знищили у передмісті Одеси у селищі Нерубайське. А от у Овідіополі зруйнували бюст іншого революціонера, а саме засновника ВЧК Фелікса Дзержинського. Відповідальність за ці акції взяла на себе партія «Свобода». Міліціонери знайшли у Бессарабії кущового зброяра. Працівники Татарбунарського райвідділу викрили 44-річного мешканця села Траповка, у якого під час обшуку знайшли та вилучили саморобний пістолет для відстрілу кулями калібру 9 мм та набої зі слідами переробки. Крім того, три банки пороху, затвор зі стартового пістолета і предмети, що застосовуються для виготовлення зброї. Вилучене направлено для проведення експертизи, повідомили у МВС Одеській області. Верховна Рада обклала новим податком розкішні авто. У 2015 році ті автівки, у яких об'єм двигуна більше 3 літрів, а вік не перевищує 5 років, сплачуватимуть по 25 тисяч гривень до місцевого бюджету. За прогнозами чиновників, бюджет Білгород-Дністровського у 2015 році поповниться на 250 тисяч гривень. Подробиці в наступному сюжеті. Валерій та Олександр не перший день за кермом. Останні декілька років вони працюють в таксі. Як зазначають чоловіки, в умовах сьогодення це один із шляхів хоча б мінімального заробітку. Проте, зважаючи на стан доріг, більша частина заробленого сьогодні йде на технічне обслуговування автомобіля.
Но обходится очень дорого. Расход здесь по городу порядка 8-9 литров. Дорог нету, существенно, значит, потребление идет больше.
Чоловік розказує, що лише протягом одного місяця він тричі заганяв своє авто до станції технічного обслуговування.
От 1000 до 2000 гривен. Автомобиль новый, цены на запчасти очень дорогие. Естественно, у кого машина постарше, тому обходится чуть дешевле.
Про новий податок на авто таксисти знають. До нього ставляться дещо скептично. Так само налаштовані й більшість тих, хто сьогодні користується послугами громадського транспорту.
Ну, это очень дорого сейчас обходится. Я сейчас даже лучше пешком пройду, чем буду ездить на автомобиле.
У кого есть автомобили, значит, есть деньги. И они от этого не пострадают.
Мы в основном пешком ходим. Пешком. Бережем здоровье.
Разворую к чертовой бабушке.
Ну, я считаю, надо 25 тысяч только с тех людей, которые имеют денежные средства, которые позволяют себе иметь такие вот средства на автомобиль. С таких людей надо, да. А с обычных среднего статистического человека, конечно же, нет, несправедливо. Человек, допустим, по зарплате, вот у него копеечку-копеечку, и у него нету лишних как бы денежных средств, чтобы позволить себе такие растраты. А вот с тех людей, которые имеют хорошие иномарки, по 5, по 6 литров даже, с них, пожалуйста, и даже 50 тысяч не грех.
Самі ж власники малолітражок вважають, що в умовах нинішньої кризи сплачувати такі суми податків – це справжній грабіж.
Ну, объем 1,3 двигатель. Ну, я считаю, что налог платить не считаем нужно. Кому платить?
Сегодня содержание автомобиля, вот во сколько оно приблизительно обходится?
Дорогое удовольствие, грубо сказать. Так же самое по поводу и бензина. Все подорожало, ездить невозможно. Ну что, каждые люди заправляются на 5 литров бензина и считают ездить 3-4 дня. Потому что даже на работу пеше ходят.
У Білгород-Дністровському, за інформацією МРЕО, на обліку знаходяться 10 автомобілів віком до 5 років та об'ємом двигуна від 3 літрів. А відтак у міській раді вже спланували, що бюджет міста поповниться цього року на 250 тисяч гривень. Нагадаємо, Верховна Рада підтримала введення в 2015 році податку у розмірі 25 тисяч гривень в рік на розкішні авто. За законодавчу ініціативу проголосувало 250 народних депутатів. Раніше Всеукраїнська асоціація автоімпортерів і дилерів, аналізуючи законопроект, підкреслила, що на сьогодні більшість преміальних виробників вже давно робить ставку не на об'єм циліндрів, а на ефективність двигуна. Як приклад наводилися автомобілі преміум-класу від заокеанських виробників, двигуни яких не перевищують 3 літри. У той же час, як відзначають фахівці, під обкладання податком потрапляють багато, як то кажуть, бюджетних автівок. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Трьох міліціонерів викрили на отриманні хабара на Одещині. Працівники прокуратури та СБУ затримали начальника сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків одного з райвідділів міліції в Одеській області, а також двох оперуповноважених за одержання неправомірної вигоди. Вже встановлено, що міліціонери вимагали та отримали хабар у сумі 52 тисячі гривень за непритягнення до кримінальної відповідальності підозрюваного у зберіганні наркотиків. Старший помічник генпрокурора з особливих доручень Валерій Карпунцов на своїй сторінці Фейсбук розкрив особи затриманих. Ними виявились начальник сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Овідіопольського райвідділу, оперуповноважений цього ж сектора та оперуповноважений карного розшуку Шевченківського відділу міліції. Повідомляє Думськая, досудове слідство триває.
У Білгород-Дністровському районі на засіданні Ради прийняли основний фінансовий документ на 2015 рік. Підводячи підсумки за минулий, ситуацію, яка склалася та стосується розвитку району, назвали неординарною, але не критичною. І визнали, що за найближчі 12 місяців зупинити негативні тенденції в економіці і соціальній сфері, викликані фінансовою кризою, буде вкрай складно. Що ще обговорювали на засіданні райради, дивіться у сюжеті Ангеліни Савенкової.
Почти 270 миллионов гривен составляет общий ресурс Белгород-Днестровского районного бюджета с учетом базовых дотаций и целевых субвенций на 2015 год. При этом рассчитывают получить более 27 миллионов 600 тысяч гривен за счет налогов и сборов. За счет межбюджетных трансфертов более 242 миллионов государственных денег. Средств на поддержку инвалидов войны, участников боевых действий, в том числе и тех, кто был в АТО. В этом году выделили меньше. Содержание урезали на 60 тысяч гривен по сравнению с прошлым годом. Почему? – спросил председатель ветеранского совета Павел Ластовецкий. Сокращения коснулись всех, ответила начальник финуправления.
То нам занижена базова дотація на 5 мільйонів 200. Отже, ми виходили при розподілі видатків із реального фінансового ресурсу. Всі статті зменшені.
Бюджет на 2015 год не идеален, отметила глава райсовета Валентина Орлова, процитировав губернатора Одесской области Игоря Палицу.
Думаю, что получится. Сейчас будет очень тяжело, но сегодня надо через это пройти. В развитых странах люди платят налоги справно, если вы знаете, и радуются тому, що він сплатив, і за його кошти йде развитие громады. Говорит, нам сейчас просто добиться, чтобы своевременно сплачивались налоги.
Выступил перед присутствующими и народный депутат Виталий Барвиненко. Местные советы стали заложниками решения, принятого парламентариями. Годовой бюджет принимался быстро, денег не хватает.
Хочу сказати, що місцеві ради стали заручниками
По его словам, не учли и инфляцию. Значительно увеличен и налог на землю, который смогут осилить лишь крупные землевладельцы, но не фермеры. Отдельно нардеп прокомментировал один из новых законопроектов.
районних рад щодо об'єднання громад. 2 неділі назад була попытка за авторством Яценюка протягнути законопроект, который називається «О добровольном объединении громад». Що таке добровольне в наших условиях, мы очень четко понимаем. Надо дать должное, спасибо, ряд, и мы, ті, хто не входить в коаліцію, естественно, були проти, і ряд членів коаліції, там БЮТ, другі партії не поддержали. Він не пройшов, відправили на доопрацювання його. Але якщо він пройшов, то ми, по суті, добровольно-принудительно потеряли бы, я думаю, в районі, ну, мінімум із 27 10 сельсоветов.
Также народный депутат, представляющий наш регион в Верховной Раде, сообщил, что правительственная инициатива о приватизации Укрпочты и Укрзализныци депутатами поддержана не была, и обратился к работникам Белгород-Днестровского порта.
Стали заручниками того бюджету. Сьогодні я, працюючи в комітеті з правоохоронної діяльності, звернувся до Генерального прокурора з тим, щоб не допустити ті дії, які сьогодні відбуваються, з намаганням здати в оренду цілісний майновий комплекс Білгород-Дністровського порту. Сьогодні тишком-нишком, не знає громада, не знає колектив, уже фонд держмайна без конкурсу, без нічого намагається прийняти рішення щодо отдачі якимось незнайомим фірмам непонятним майнового комплексу Білгород-Дністровського порту. Є профсоюзи, знаю, що зараз керівництво профсоюзів веде там якісь переговори з цими новими орендарями. Я хотів би, враховуючи, що є засоби масової інформації, звернути увагу тих людей, які там працюють, щоб дуже обережно підходили до цих питань.
Нынешняя зима с ее снегопадами и гололедом показала, коммунальные службы снова не справились. Дороги убирались плохо и медленно. В Белгород-Днестровском районе винят в этом реорганизацию, из-за которой райавтодор, из года в год занимавшийся дорогами в районе, с недавних пор был упразднен.
Нигде райавтодоры нигде никто не ликвидировал. А у нас в Одесской области это произошло. И что маємо, то маємо. Сегодня за дорогами после тендерных процедур закреплены частные организации. И Светлана Петровна подтвердит, она еще, наверное, в глаза не видела этого директора, который уже с ноября месяца прошлого года здесь обслуживает наши дороги со своей техникой. То есть проблема есть, мы эту проблему на сессии подняли и соответствующее обращение направили в Кабинет министров. Посмотрим, как будет отреагировано, в том числе на керівництво службы автомобильных дорог.
Бюджет на 2015 год приняли. В феврале к нему будут вноситься дополнения. А пока жителей Белгород-Днестровского района предупредили: легко в этом году не будет никому. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Внаслідок пожежі в Одесі загинула людина. 25 січня о 20:30 одеським рятувальникам повідомили про загорання на вулиці Куйбишева. На другому поверсі триповерхового відселеного будинку загорілись будівельні конструкції та сміття. На місці події пожежники знайшли тіло загиблої людини без певного місця проживання. Ще одного чоловіка з опіками рук та голови доставили до міської лікарні.
Были прогары на крышу, был подан ствол на тушение второго этажа и ствол на разборку и тушение крыши. По месту вызова была вызвана судмедэкспертиза. Вследствие оперативных действий караула пожар в кратчайшее время был ликвидирован.
А ось іншим мешканцям Південної Пальміри пощастило більше. 25 січня на початку 7 години ранку пожежникам повідомили про те, що їх допомога потрібна мешканцям будинку по вулиці Ришельєвська. Як з'ясувалось, під маршовими сходами на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку горіло сміття.
По прибытию пожарно-спасательных подразделений было установлено, что в подъезде жилого дома сильное задымление с первого по пятый этаж. Были силы пожарных подразделений были направлены на эвакуацию и разведку на наличие пострадавших в доме и на ликвидацию возгорания. Из-за горючих материалов и едкого дыма подъезд был заполнен дымом, что не давало возможности жильцам самостоятельно покинуть здание. Поэтому было принято решение по автолестнице, прислоненной с верхних этажей, проводить эвакуацию жителей. Также с помощью спасателей пожарных подразделений была произведена эвакуация с помощью аппаратов защитного действия по лестничной клетке.
Всього у той день пожежники врятували четверо людей, з них одну трьохрічну дитину. Впродовж рятувальної операції працювали 15 чоловік особового складу.
Ну, внуку 3 годика и дочери 30 лет. Вывели их оттуда без последствий, без всяких. Все нормально, сработали оперативно. Большое спасибо.
Це були всі новини на сьогодні. З вами була Тетяна Бежанар. Побачимося вже завтра на телеканалі Бессарабия-ТВ о 18 годині. На все добре та хай щастить!